Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні коротке прочитане за вересень. В мене всього три книжки було, і я, якщо чесно, не певна, чи можна одну з них справді вважати за книжку. Тож, перше — це манга «Месія». Ось такий незвичний формат. Я ніколи до цього, чесно скажу, не читала мангу. Манга – це комікси е, з текстом. Ну, тобто ось так воно виглядає. Розповідати, про що саме книга, я думаю, або в даному випадку манга не треба, тому що всі знають, я думаю, про що Біблія, який в ній зміст та про що взагалі історія. Ця манга має посвяту багатьом людям, які бачили ці події на власні очі і написали про них, щоб ми знали, що насправді сталося. І щодо змісту, він нібито такий самий, як і Біблія, звичайно, є там різні варіанти написання, тим не менш, тут є також народження Ісуса, підготовка до служіння, похід в Єрусалим, приморська дорога, чудеса Месії, нагірна проповідь, відсилання дванадцяти учнів, вхід в Єрусалим, Агнець Божий. Я це прочитала, до цього, звичайно, я читала Біблію, але сказати чесно, я була дуже приємно здивована, тому що мені здається, що це досить цікавий, нестандартний формат або варіант того, як можна залучити до читання Біблії або залучити до хоча б ознайомлення з Біблією людей, які, наприклад, взагалі цим не цікавляться, можливо, підлітків, людей, які, можливо, атеїст, або які відносяться до іншої релігійної течії. Тим не менш, такий формат – це щось таке свіже, знову ж таки, незвичне, нестандартне, але воно інтригує, воно звертає на себе увагу. Коли я була дитиною, коли я була підлітком, такого точно не було. Ще важливо сказати, що я, наприклад, не дуже впадаю за коміксами, тобто я не читаю їх, я це нікуди не віддам, хочу, щоб воно в мене було, і коли в мене будуть діти, я б їм з задоволенням дала почитати для того, аби вони ознайомилися в більш такій, можливо, я б сказала, ігровій манері, знаєте, не давати їм саме оцю товстенну Біблію, де просто текст написаний, а щось таке, що для них було б цікаво. Несподіваний для мене формат, несподівана книга. Задоволення від читання я отримала і дуже рада, що є такі нові формати для того, аби залучати нову аудиторію або ж популяризувати Біблію навіть у формі манги. Чому ні? Особисто я нічого поганого в цьому не бачу. Щодо цієї манги, написано, що вона була зроблена у дві тисячі шостому році, а українська версія була надрукована у дві тисячі двадцять третьому, і в книжці зазначено, що вона надрукована саме в Японії, але не знаю, як це перевірити, якщо чесно. Наступна книга, вона має гарне оформлення, такий червоний зріз класний, а сама вона чорна, і це, звичайно, Дракула. Арт-видавництво «Небо», Київ, дві тисячі двадцять третій рік. Книжці шістсот сторінок, і вперше вона була надрукована а, у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році.
Треба сказати, що це ірландський письменник, і він за своє життя написав десь десять-дванадцять романів, новел, але саме Дракула – це його найвідоміший твір, який зробив його популярним. І я думаю, всі, якщо не читали, то колись або чули про Дракулу, або дивилися екранізацію, одну з численних екранізацій саме цієї книги. Чесно скажу, що я спочатку думала, що це буде, знаєте, про вампірів, звичайно ж, якась кров'яка, все таке, якісь кажани будуть літати. Але це виявилося зовсім не те, що я думала, зовсім не те, що я очікувала. І я була приємно вражена від того, про що насправді книга. Книга починається з того, що ми знайомимося з молодим англійським адвокатом Джоном Гаркером, який їде у відрядження зі своєї роботи у Трансильванію, тому що там живе один з клієнтів компанії, в якій він працює. Як ми розуміємо, в Трансильванії живе саме граф Дракула, і Джон Гаркер, цей адвокат, має зробити деякі справи формальні, адвокатські моменти, тому що Дракула хоче придбати собі нерухомість в Англії. На початку в нас є дуже багато описів цікавих, красивих краєвидів Трансильванії, того, як саме Джон Гаркер потрапляє до цього замку, які люди йому трапляються на шляху, як вони реагують на нього, як вони реагують на те, що він їде до Дракули, знайомство з Дракулою. Потім є низка неприємних моментів, ми розуміємо, до чого йде справа, і тут нібито вже зрозуміло, чим все має закінчитися, але не треба поспішати, тому що десь на сторінці сто-сто двадцять нам вже дають зовсім інших героїв, нових персонажів вводять, і історія нібито набуває нових фарб, нових таких спецій. Сама книга побудована у форматі щоденників різних персонажів, наприклад, того самого Джона Гаркера, потім нові герої, які в нас є, це там, наприклад, Міна, це його наречена, Люсі, це подруга цієї нареченої, ще три хлопці, всі вони між собою пов'язані, три хлопці друга. Ось з, саме з особистих щоденників, з вирізок з газет, з газетних статей, з якихось листів, які один персонаж пише до іншого, ми дізнаємося всю історію. Хочу сказати, що такий варіант написання, він глибше поглинає читача, тому що ти бачиш одну і ту саму ситуацію, наприклад, з різних сторін, з різних кутів. І це робить тебе нібито співучасником всього цього. Ти знаєш, як відбувалося і що саме бачив Джон Гаркер. Ти бачив, як це сприймала Міна, ти бачиш, що відбувається з цією героїнею Люсі, а що відбувається з Артуром, її нареченим. Я думаю, що дуже багато людей, навіть ті, які не дуже впадають там на тему вампірів, тим не менше чули таке ім'я, як Ван Гельсінг. То в нас є цей персонаж в книжці, він є лікарем, професором, який е, знаходиться в Нідерландах, і один з героїв нашої книги Дракула, лікар Сьюард, він викликає Ван Гельсінга, коли е, стикається з проблемою того, що не знає, як вилікувати пацієнтку. Ну і далі всі наші герої, вони об'єднуються навколо однієї великої проблеми під назвою Граф Дракула і намагаються знайти способи, як подолати його, тому що він нібито є уособленням зла.
та намагається врятувати дівчат, тобто Міну та Люсі. І ось за цими пригодами цих трьох друзів та Ван Гельсінга ми й спостерігаємо. Нам досить непогано змальовується персонаж головного героя, нібито головного героя, цього Джона Гаркера. Тому що я Чому я кажу ніби? Тому що я не певна, що він є головним героєм. Так само я не можу сказати, що граф Дракула є головним героєм. Мені здається, що в нас є оця збірка персонажів, спілка проти Дракули, але сказати, що хтось один прямо виділяється і я б поставила б його на місце головного героя, я б так не сказала. Але це лише моє сприйняття. Якщо на початку в мене були думки про те, що це буде знову ж таки так, кров, вампіри і все таке інше, то насправді це не про це. Мені здалося, що книжка, вона про щиру дружбу, про милосердя, про відданість своїй справі, це про таку, знаєте, жіночність, про підтримку один одного в якихось скрутних ситуаціях, про самовідданість, про щирі почуття та про кохання, про чистоту, якщо ми говоримо про якусь жіночу чистоту, розумієте, коли були ті самі леді та джентльмени того часу. В книжці також піднімаються теми шляхетності, теми гідності, теми віри, не лише такої, знаєте, релігійної в контексті віри в Бога, хоча ця тема також є, але тим не менш віри просто в справедливість, знаєте, в праведність, в добро. Ось все це можна знайти в цій книжці. І для мене це було несподіванкою. Я цього не очікувала, тим не менш, я дуже рада, що ось, наприклад, саме ця книга «Дракула», вона мені розкрила цю історію ось з такої сторони. Які я побачила моменти, ну, я б сказала, що це не прямо мінуси, тим не менше, мені не дуже сподобалося, що в нас майже у всіх героїв є свій голос, ми бачимо, що вони думають, або дізнаємось про якісь з їхніх почуттів через ці листи або щоденники, але я не бачила того, аби нам дуже якось детально пояснили історію Дракули і дали нібито йому, знаєте, право голосу або право розповісти свою історію. Тобто, щоб ми, як читачі, могли познайомитися з ним краще, глибше, зрозуміти його, хто він, про що він, чому так сталося, чому він робить те, що він робить, і все таке інше. Мені цього не вистачило. Так, в нього є якісь репліки, але, на мою думку, на шістсот сторінок цього було недостатньо. Ось тому мені було б цікаво дізнатися нібито від першоджерела, від першої особи, які думки в нього в голові, яка ціль і що, що він насправді почуває. Ще була низка цікавих фраз та виразів, які я прочитала в книжці та якими хочу поділитися. Набратися мов квач, загнати на слизьке, голова не в тім'я бита, намолоти три мішки гречаної вовни, почуватися ні в тих, ні в сих, коли вже взявся за гуш, не кажи, що не душ.
Звичайно, можливо, більшість з них вам відомі, тим не менше, я собі вирішила так виписувати для того, аби якось, можливо, запам'ятовувати краще, впроваджувати в повсякденне життя, тому що мені здається, що такі вирази завжди вони так прикрашають мову і роблять її більш такою яскравою та смачною, якщо можна так сказати. Підсумовуючи, книга клас, рекомендую, раджу читати всім від щирого серця. Не лякайтесь, не дивуйтесь, тут не буде якоїсь поножовщини, не буде нічого такого прямо е- неприємного. Е- дійсно гарна, цікава книга. Мені сподобалося. Остання книга, яку я прочитала у вересні, це нонфікшн «Естетичний інтелект», авторка Полін Браун. В принципі, про що книга, зрозуміло з назви, вона про естетичний інтелект, що це таке, як його можна розвинути, як він може допомогти вам у вашому бізнесі, у вашій роботі. Тобто, якщо просто, що це таке та з чим його їдять. Сама книга вперше була видана та надрукована у дві тисячі двадцять другому році, я читала електронну версію. Почнемо з того, що таке естетика та естетичний інтелект. Естетичний інтелект – це здатність розуміти, інтерпретувати і висловлювати почуття, що виникають у зв'язку з об'єктом або переживанням. В книжці дуже великий перелік таких слов, як естетика, естетичний інтелект, почуття, постійний перелік всіх цих high-end, не знаю, luxury брендів, які нам всім відомі. Але якщо повертатися до теми книжки, так, естетичний інтелект та те, що вона нібито має нам пояснити або чому навчити, то, чесно кажучи, цього дуже мало, як на мене. Бо я сприйняла цю книгу як таке, знаєте, я, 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 я працювала там, я робила це, а ще я знаю тут, а ще я знайома з цим чоловіком, а ще я знайома з сі і о цієї компанії, ось, ось така історія. І, чесно кажучи, я ні в якому разі не хочу якось применшувати важливість того, що Полін Браун робила, або її якийсь досвід знецінювати, абсолютно ні. Але якщо я беру нонфікшн книжку про естетичний інтелект, я сподіваюся побачити не лише визначення, що автор вважає в цьому випадку естетичним інтелектом, але й конкретні дії, інструменти, підходи до того, як це все зробити і навчитися цьому естетичному інтелекту або якось його розвинути. Цього в книжці дуже і дуже мало. Якби ця книга належала до категорії біографії або мемуари, немає питань. Можна прочитати цікаво, я дізнаюсь про досвід цієї жінки, щось вона мені там розповідає про цей естетичний інтелект. Ну окей, я дізнаюсь, хто така Полін Браун, який в неї професійний кар'єрний шлях, чого вона досягла. Супер, добре. Але коли я беру нонфікшн книжку, сподіваюся, все ж таки Отримати інструкцію, отримати якісь дійсно корисні поради, а цього, знаєте, кіт наплакав, я не задоволена, я протестую. Ось тому в мене склалися такі, ну, неприємні враження від книги. Я б її не стала нікому зі своїх знайомих, наприклад, рекомендувати. Що можу сказати, що якщо ви маркетолог, працюєте в рекламі, або у вас там свій бренд якийсь, неважливо чого, то, можливо, для вас книжка і буде мати якусь цінність, вона може стати для вас цікавою, тому що на прикладі якихось кампаній ви можете взяти для себе якісь варіанти, інструменти, що зробити. Із тих порад, які нам дає Полін Браун, є, наприклад, момент того, що важливо звертати увагу і намагатися розвивати всі почуття, які нам доступні. Тобто, наприклад, якщо ви приходите в заклад, в кафе, в ресторан, то оцініть його інтер'єр, оцініть підбор посуду, оцініть, які там скатертини, якщо вони є, оцініть меню, як воно зроблене, а не лише що в нього входить. Дивіться на цю страву, яку вам принесли, як вона виглядає, яка вона на смак, яка в неї текстура, які в неї кольори, а чи грає якась музика в цьому закладі, а як ви себе почуваєте, чи ви почуваєте себе розслаблено, чи ви почуваєте себе якось скуто. Які, які люди в цьому закладі вас оточують, так, який контингент, там, чи є якась фішка в цьому закладі, чи ні. В принципі, це досить проста нібито порада, але я вважаю, що вона непогана. Це можна приміняти в будь-якій іншій сфері. Те саме, якщо ви прийшли в гості до когось, ви можете це все помічати та просто звертати цю увагу. Ви можете те саме робити в якомусь магазині одягу або будь-чого іншого. Ви можете це робити в музеї, наприклад. Одне з завдань, яке вона давала своїм студентам, було про те, аби описати свій досвід перебування в музеї або перед якоюсь картиною, ось використовуючи якомога більше описів того, що людина відчула, які в неї були асоціації, ось для того, аби якось розвивати цей самий естетичний інтелект. Якщо підсумовувати, то я не можу сказати, що книга взагалі ні про що і не варта уваги. Дуже трошки варта. Але, чесно, я би поставила оцінку, ну, я не знаю, два з половиною з п'яти і не більше, тому що весь зміст можна дійсно скоротити дуже сильно, залишити ось якісь яскраві дійсно приклади, які цікаві, які інформативні, насичені моментами, насичені описами, якісь е, поради, яка авторка нам надає, їх небагато, тим не менш, вони все ж таки є в книжці, але їх треба, знаєте, вичитати та дійти до них і не закинути цю книжку на перших, я не знаю, п'ятдесяти-ста сторінках. Якщо ви читали якісь з сьогоднішніх книжок, поділіться, будь ласка, своїми враженнями, чи сподобалися вони вам чи ні. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!